Добрий день! В ефірі KidsWill TV і з вами його ведучий Олексій. Сьогодні у нас в гостях, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Саша.
Саша і Герман.
Герман.
Дуже добре. Отже, ви сьогодні прийшли у наше місто професій і на багатьох станціях вам вдалося попрацювати.
Мені на всіх.
А вам, Олександр?
Нам на почти всех.
Почти на всіх станціях, да? Скажіть, а це перший ваш досвід заробляти гроші?
Ні, другий.
Не, ну, третий, другий, я не знаю.
Угу.
Другий.
А як вам здається, заробляти гроші важко, Саша?
Думаю, да, просто надо это работать, зарабатывать.
Угу.
А мені не легко.
Легко, вам не трудно заробляти гроші. Добре. Скажіть чесно, а вам більше подобається заробляти гроші чи витрачати?
Заробляти і витрачати.
Но мне больше нравится заробляти.
І мені заробляти.
Но потом, ну, а когда уже будет много денег, ну, понятно, уже, ну,
Тобто заробляти гроші приємніше вам, да, чим витрачати?
ну, витрачать-то как, не знаю, ну, не сильно приятно.
Так.
Ну, добре, зрозуміло. А на що зазвичай ви витрачаєте гроші?
На машини, на дом в оренду.
Якщо ви
Ну, на
Ну, на заправку, ну,
на машину заправить?
так.
ну да, ну мы, ну, то, что надо. Вы поняли.
Багато.
Зрозуміло. Скажіть, а ви, Олександр, скажіть, ви економна людина чи марнотратник?
Это как?
Ну, це ви направо і наліво гроші свої пускаєте.
Ну, я вообще не, я их не выбрасываю, я их трачу и ну, трачу и, ну, поняли.
Угу. Добре. Герман, а ви як?
А я їх економлю, щоб все зробити.
Економите, так?
Так, треба довго економити, тому що я футболіст, мені треба, ну, легко, швидко.
Так.
Угу. А є у вас якісь власні способи економії
Нельзя сейчас.
А
грошей? Поділіться з нами.
у мене є спосіб економії, треба їх ну, не тратити.
Олександр, а ви економите якось гроші свої?
Ну да, экономлю.
Економите, так? Добре. На жаль, наша передача закінчується. Дякую всім вам, учасникам, за увагу, за корисні відповіді. До побачення.